Майя Молчанова. Чортеня на ім'я Ангел. Глава п'ята. одинадцяте лютого. Ранок неділі почався з моєї загадкової посмішки, а точніше з того, що нам під двері підкинули троянди. Я тільки прокинулася, чому дуже сприяли крики Ліни, а тепер, потираючи очі, розглядала розкішний букет у неї в руках. З подивом взяла його, витягаючи невелику записку і читаючи «Борись». Так, почерк у Льоші докторський, гумор, схоже, теж. Але посмішка чомусь мимоволі розтяглася до вух і не сходила навіть під час сніданку. На запитання батьків, від кого букет, відповіла, що він не підписаний, адже так і є. Правда, ангел чомусь дивно подивилася на цих словах, а неважливо, ранок чудовий. «Катю, ти обіцяла нам кінотеатр», помітивши мій гарний настрій, почала сестричка. І справді, сходіть, розвійтеся, приєдналася до розмови мама, яка перебувала в незнанні останніх подій. Гаразд, все одно слово своє треба тримати, та й день начебто погожий. Уроки зроблено. Посуд чистий. Будьте готові до виходу о п'ятій годині. Хто не встиг, той сидить удома, промовила, піддавшись вмовлянням і купуючи квитки на фільм. Ура! – верещала ангел, відправляючи радісні смайли Соні. Взяти всі квитки поряд не вийшло. Надто мало залишилося вільних місць, але я була навіть рада можливості бути трохи окремо. Чим я від них далі, тим спокійніша і добріша. Весь день пройшов у звичних клопотах, та який там день. Поки я готувала презентацію, шукала яскраві картинки та цікаві ігри, години пролетіли наче мить, навіть не помахавши на прощання ручкою. Найприкріше, що саме на картинки я витратила найбільше часу. Ну правда, кілька годин я просто гортала всілякі фото, немов граючи в лотерею, в якій лише одна на мільйон відповідає всім моїм критеріям. Яскрава, цікава, без водяних знаків і гарної якості. З останнім пунктом біда, але я і Google упоралися. Потираючи очі, відірвалася від монітора, оглядаючи кімнату. Ангел уже втекла підбирати вбрання для виходу у світ, і зараз на її половині був творчий безлад, як це називала вона, або хаос і бардак, як вважала мама. Моя частина кімнати багатьом видалася б порожньою. Жодних статуеток, іграшок і плакатів з корейцями. Вздовж столу тягнеться рівний ряд фотографій, що переходить на стіну. На підвіконні невелика ваза з сухоцвітами та книги. Ось їх було багато. Конспекти, підручники і романи росли на полицях фантастичними вежами, тому що звичайним способом просто не вміщалися. І все це диво обвивала гірлянда, що залишилася з Нового року. Дивно, мабуть, але мені подобалося.
Час наближався до чотирьох, а отже, треба було поспішити. Сильно чепуритися не збиралася, адже мені не тринадцять, та й не на побачення йду. Звичайні сині джинси, светр, який довелося викопати із глибин шафи після того, як попередній загинув смертю хоробрих у нерівному бою із фарбою. Макіяжем теж не стала морочитися. Махнула брови, губи, підкреслила очі та й годі. На вулиці зима, від першого ж пориву вітру щось більше просто розтечеться на обличчі, як весняні калюжі, та й загалом не бачила в цьому сенсу. Двері із золотим номером сімнадцять я відчиняла звично, без стуку. Соня та Ангел мали вже зібратися, так що мені залишалося їх тільки покликати. «У вас є хвилина, а потім я йду без вас», – прокричала я на всю квартиру. Ось тільки на звук мого голосу з'явилася не сестра із подругою, а Льоша. «Привіт», – кивнув він мені. «Привіт». Я не знала, що ще казати. Подякувати за букет, але він поводиться так, ніби нічого й не було. Просто почав кудись збиратися. Ось, уже пальто. Щось я зовсім нічого не розумію. Ти кудись ідеш? Так, з вами у кіно. Що? Ну, вас же ні на мить не можна залишити. Одразу щось трапляється, а так я буду поряд. У нас лише три квитки. Я знаю, я купив собі окремо. Логічно. Схоже, варіантів два. Або я йому подобаюся, і він хоче поспілкуватися, або він вважає мене повною ідіоткою, яка не може встежити за двома дівчатками-підлітками. Якоюсь мірою, можливо, це так і було, але все одно подумки дуже хочеться повернутися до першої версії. Тоді б і троянди можна було б пояснити. Аби було не так помітно, кошуся через дзеркало на хлопця, що вже застібає пальто, які все ж таки гарні в нього руки, як у музиканта. Проскочила швидкоплинна думка, а наступної миті я зустрілася у відображенні з уважним поглядом. Очі відводити не стала, не змогла. Наче весь світ зупинився у перетині наших поглядів, його блакитні, мої сірі. Але в цей момент у коридор вбігають наші веселі сестри в різнокольорових худі, і я відступаю, все ж таки відводячи погляд. «Ми йдемо, ми вже готові!» – спішно застібали куртки, розхристані, немов горобці, дівчата, яким вічно замало часу для зборів. Я ж дістала телефон, вдаючи, що перевіряю пошту, а насправді просто ховаючи очі, намагаючись не помічати хлопця, що періодично поглядає на мене.
На вулиці телефон довелося прибрати. Відморозити руки я не хотіла, а лютневий вітер, незважаючи на скору весну, пробирав до кісток. Дівчатка скакали трохи попереду нас, весело шебечучи на якісь виключно свої теми. Ми ж мовчали. Кілька разів я продумувала в голові фрази, поривалася сказати, але все здавалося недоречним. Добре, що обрали кіно, там хоча б не буде незручного мовчання. І ось у залі загасло світло, вдарила по вухах музика з колонок, місця дівчаток були поряд, моє трохи позаду і через ряд. І вгадайте, хто розмістився поряд? Та-дам! Так, ви вгадали, Льоша. А ось те, як він цього добився, окрема історія, адже його власне місце було на іншому кінці ряду. Вісім чоловік. Саме стільком довелося пересісти, щоб нещасні закохані, тобто ми, могли сидіти разом. І тепер, мені здається, повернувшись додому, ці люди розповідатимуть не про спецефекти та відомих акторів, а про те, як хлопець влаштував справжню театральну виставу, щоб сісти поряд зі своєю дівчиною. Нещасні закохані? Тихо промовила я, коли він упав на сидіння поряд. А що, якби я сказав, що ти просто сусідка, вони б із місця не зрушили, а так, романтика. З цим не посперечаєшся. Дівчата теж не залишили цей спектакль поза увагою і тепер озиралися на нас з такими хитрими обличчями, немов плетуть інтригу всесвітнього масштабу. На екрані миготять картинки трейлерів, у вухах какофонія звуків, оскільки колонки, намагаючись перекрити шарудіння попкорну і чіпсів, виходять на новий рівень. Найбільший недолік кінотеатрів, на мій погляд, ця гучність, що готова розірвати голову. Тобі не здається, що наші сестри поводяться дивно? Несподівано прошепотів Льоша, присунувшись ближче. Занадто близько, судячи з того, що моє серце забилося в шаленому ритмі. Вони завжди такі. До речі, дякую за букет. Вирішила я сказати, поки момент влучний. Який букет? Спитав він з таким же обличчям, з яким я позавчора приймала претензії відносно торта, який не пекла. Букет не від тебе? Як так? Я ж була впевнена. Але там було написано «Борись, як ти сказав учора». Сказав, але квітів я тобі не купував, принаймні поки що. Навіть якби захотів, не встиг би, я не знаю цілодобових квіткових магазинів. Борись, Борис, промовила я вголос із підозрою. Щось сумніваюся, що сусід раптово закохався в мене настільки, що зі зламаною ногою побіг у квітковий магазин. У принципі, є доставка, або він міг когось попросити. Ти серйозно? А чому ні? Ти мила, кумедна, розумна, гарна. Що не так?
Те, що, здається, ти маєш рацію. Схоже, наші сестри справді поводяться дивно і намагаються звести мене з Борисом. А якщо й ти теж почнеш стверджувати, що він закохався в мене з першого погляду, я подумаю, що вони тебе чимось підкупили. Клянуся, я в цьому участі не приймав, хоча спостерігати було кумедно. Ось і добре. Залишилося зрозуміти, з чого їм спало на думку влаштовувати мені знайомства і як змусити їх припинити. Просто поговори з ними. Ти, мабуть, погано знаєш наших сестер, це тільки переконає їх діяти рішучіше. У них вік, на зло бабусі відморожу вуха, отже, не варіант. Потрібно, щоб вони самі залишили цю ідею. На екрані мчали автомобілі, змінювалися вулиці, міста, люди, а я все думала, як докотилися до життя такого, що без мене мені вже й жениха обрали. Ну, майже. Льоша, здавалося, був повністю зосереджений на фільмі, принаймні, я так думала, поки він не заговорив. Знову пошепки і фактично торкаючись губами мого волосся. А що, як їм підіграти? В сенсі? У тому сенсі, що ще тиждень ми в такому режимі не витримаємо, а Борис таки взагалі не переживе. Борис ні за що не погодиться. А якщо включити свою жіночу чарівність? Я зараз когось іншого виключу. Добре, добре, є інший варіант. Який? Вдамо, що ми пара. На мою думку, у нас непогано виходить. Можна сказати, вже навіть була генеральна репетиція. Тоді наші сестри припинять свої спроби влаштувати тобі побачення, а я зможу спокійно йти на роботу, не думаючи, у що вони знову вляпаються, і не боячись після повернення застати згарище. Не впевнена, що це спрацює. Скажи чесно, боїшся, що закохаєшся? У темряві було важко роздивитись його обличчя, але я була впевнена, що на ньому з'явилася знайома посмішка. Що? Ні краплі, сказала, а трохи подумавши, додала. А знаєш, це, мабуть, і справді варіант. Що ж, тоді історія знайомства в нас уже є, навіть вигадувати не треба. Згадала, як напівгола заїхала йому тазиком по голові, і стало не по собі. Стиснула руку Льоші, привертаючи увагу. Настала моя черга шепотіти. Слухай, давай трохи скоригуємо історію нашого знайомства. Навіщо? По-моєму, мило вийшло. Що мило? Я зламала об твою голову металевий таз тітки Тамари. Так і скажемо, що я міцний горішок. Скоріше стукнути на всю голову. Так це ж кохання.
Як можна посміхатися інтонаціями та говорити з такими муркотливими нотками в голосі? Абсолютно неможливо обурюватися у відповідь. Гаразд, але давай хоча б опустимо момент, де я трохи синя і не одягнута, будь ласка. Добре, цю таємницю я заберу із собою в могилу. Він заспокійливо накрив мою руку. Дивись фільм. Став вподобайку та підписуйся на канал, щоб почути продовження цієї історії, та пиши в коментарях, які моменти тобі сподобалися в цій главі найбільше.